Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли ми згадуємо про смерть чи говоримо про смерть, дуже часто це нас лякає, це неприємне. Вигляд мертвого тіла жахає. Запалі очі, тіло опухле, почорніле, неприємний запах, смерть сувора. Але гріх – це духовна смерть. Подивимося на Йосипа з Аріматеї та його благородну турботу про тіло Ісуса Христа. Йосиф був багатою людиною, заможною, але для нього найбільшим скарбом було, власне, тіло Ісуса. Він був схожий на того купця з притчі, який знайшов скарб і сховав його в полі, продавши все. Він отримав тіло Христа від Пилата і загорнув його в чисте полотно. Чиста білизна – це наша чистота, наша повага до тіла, не стільки гігієнічна, скільки духовна. Йосиф своєю скромністю прикрив оголене, зранене тіло Христа. В цьому жесті є такий зворотний жест до дії Хама у Старому Заповіті, який, як розповідає Святе Письмо, сміявся з тіла свого батька Ноя і поніс прокляття на себе та на все своє потомство.
Тіло Христове, ми знаємо, це Свята Церква, але через факт втілення та євхаристичної єдності тіло кожного з нас стає у певному сенсі тілом Христовим. Жест Йосифа є уроком поваги до всієї церкви. Надто багато поганих слів виходить з наших вуст про наших братів і сестер у тій самій громаді дуже часто. Надто багато жестів, які розкривають і ранять людське тіло, які вбивають людську гідність, скромність, цнотливість і незайманість стали цінностями, які висміюють і атакують в ім'я свободи. Йосиф з Ариматеї є викликом для нас, щоб спробувати відновити повагу до людського тіла та до того, що йому притаманне – краси, родючості, гідності, святості. Тіло не можна лінчувати нечистотою та зловживаннями, кривдити та зловживати в лготах порнографії. У книзі чисел говориться про кегатів, клан священників, який піклувався про найсвятіше свята святих скиній. Про них пишуть, що вони переносили ковчег, накриваючи його покривалом, зробленим з дельфінячих шкір. Їхній обов'язок був чимсь подібний до чинності Йосифа щодо тіла Христа, тому що тіло є храмом Духа, і до нього потрібно ставитися з чуйністю та повагою. Чи доречно в день поминовення душ так говорити про повагу до людського тіла? Хіба смерть не закінчується похованням людського тіла? Чи ми не вбиваємо і не оскверняємо тіло за життя гріхами, вчиненими проти нього? Відсутність моральної поваги до тіла є початком смерті духу. Дивно, що неповага до тіла має такі глибокі наслідки в духовній сфері, але тіло є матеріальним проявом духовного існування. Це не щось додане або відокремлене від душі. Пам'ятаєте, першим наслідком гріха Єви і Адама було відкриття наготи їхніх тіл, шок сорому і страху, які дестабілізували їхнє існування аж до втечі від Бога.
Тому в ці дні, коли ми відвідуємо могили наших близьких, подумаємо про живе людське тіло також. Бо що таке гарна могила, рясні букети і запалені свічки, якщо ми не маємо поваги до живого людського тіла, до життя, до ненародженого, наприклад. Покровитель 2017 року, блаженний Гонорат Козьмінський, нагадував, що тільки Божа любов може зробити людину щасливою. У цьому контексті треба звернути увагу на те, як ми допомагаємо померлим, щоб вони могли відкритися на цю любов. Блаженний Гонорат зазначав, люди, які втрачають дорогих їм людей, часто не звертають уваги на те, що Бог, забираючи їх з цієї землі, залишає їх найчастіше затриманими і розтягнутими на дорозі до неба за несплачені борги справедливості. І що вони не можуть витримати там без допомоги нас, живих, у чистилищі. Вони є нестерпним стогоном, з нестерпним стогоном благають про допомогу, але люди, навіть ходячи по цвинтарях і похоронах, часто не замислюються над тим, що є справжньою допомогою померлим. У день спомину всіх померлих сьогодні церковна літургія нагадує нам, що кожен із нас колись буде покликаний Богом перейти через браму смерті. Оскільки ніхто з нас не знає, коли це станеться, ми не завжди достатньо підготовлені до зустрічі з Богом. Іноді смерть застає людину зненацька, коли приходить раптово, несподівано. У той час вона не дозволяє завершити багато важливих життєвих справ, у тому числі і покаяння за скоєні гріхи. Таким чином, це унеможливлює для людей, для таких побачити Боже обличчя на небі відразу. Церква вірить, що між смертним життям і вічною славою на небі стоїть чистилище, яке є останнім засобом очищення обраних, абсолютно відмінним від покарання проклятих. Померлий перебуває в стані очищення до тих пір, поки він не буде звільнений від тимчасового покарання, яке його обтяжує. Чистилище, біля таємниці якого ми сьогодні перебуваємо, є даром Божого милосердя. Завдяки Божій благодаті ми все ще можемо дозріти до неба після смерті. Це блаженний шлях, що веде додому Отця, але водночас цей шлях позначений інтенсивним, очищуючим стражданням.
Тому існування чистилищ є закликом до живих проявити милосердя до померлих, які страждають від болісної туги за небом. Серед форм допомоги душам у чистилищі насамперед згадується свята Меса, потім літургічна та особиста молитва, піст, милостиня, добрі справи та можливість отримати повний і частковий відпусти. З 1 по 8 листопада ми також можемо отримати повний відпуст і жертвувати його за померлих. Умова, освячуюча благодать, причастя, відвідування церкви чи цвинтаря та молитва в папських намірах. Молячись за померлих, треба пам'ятати, що молитва не полягає в тому, щоб умилостивити суворого Бога, щоб він хоч трохи став кращим і відпустив померлого на небо. Ні. Наші молитви сприяють переміненню померлого, а не Бога, бо Бог завжди той самий, незмінно і безумовно люблячий милосердний. Тому мотивом для молитви повинна бути просто справжня любов. У той час, як живі просять у Бога вічної радості для померлих, мертві благають у Бога ласку доброго життя для нас з вами, для живих. Таким чином виникає чудова спільнота святих, людей, які люблять один одного Божою любов'ю, яка абсолютно чужа ревнощам, ненависті, але близька до прагнення вічного щастя всіх людей.